Є. Отаке. Добре, а що в нас хлопчик?
Андрійко, йди там до Олексія.
Маєш?
Хто успішним хоче стати?
Ви відпочивали тривалий час, так, у вас було літо, так? Тернопільщини. А хто скаже, чому не можна бігати по коридорах?
Безпосередньо розмінування за номером сто один або сто здійснює розбори різних.
Якісь такі дії вчиняєте в школі, вам не можна такого робити. Чемні, здорові дітки, і думаю, ви... Традиційно з першого вересня працівники поліції спільно із працівниками Де Ес Ен Ес почали відвідувати заклади освіти, а саме Тернопільські загальноосвітні школи, з метою проведення єдиного уроку безпеки з учнями. Сьогодні на такому заході було проведено бесіду із дітьми та наголошено їх на дотриманні правил дорожнього руху. Також їм нагадували та розповідали про прояви адміністративних правопорушень. Також проведено бесіди з дітьми щодо проявів булінгу. Їм роз'яснено алгоритм дій, коли проявляється цей булінг і що саме вони мають робити у такому випадку.
Під час заходу також було роз'яснені основні вимоги поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, їх види, а також небезпеку, яку вони становлять. Зокрема, також було розглянуто питання алгоритму дій під час отримання сигналів оповіщення повітряна тривога, а також забороною нехтування з даними сигналами.
Заклад, згідно техногенної рішення комісії з надзвичайних ситуацій, є готовим, допущеним. В закладі є сховище, розраховане на шістсот учасників освітнього процесу. Відповідно, виходячи з цих можливостей, ми і організовуємо освітній процес так, щоб все ж таки мали змогу на випадок виникнення надзвичайної ситуації чи повітряної тривоги все ж таки поміститися усі учасники. Сховище забезпечене запасами води. Сховище має доступ до санвузла, розраховано на шістсот посадкових місць. Висловлюю щиру подяку працівникам поліції, працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій за те, що вони беруть активну участь у проведенні роз'яснювальної роботи з нашими вихованцями, адже безпека є понад усе.